Зараз переписуюся з замовником з приводу гейхер. Гейхери взагалі це така прекрасна, чудова квіточка, яка постійно вас буде радувати різним кольором <laughs> і різними квітами. Ви знаєте, це дійсно так. От я продавала розсаду зимою. Ну, я цілий рік продаю розсаду касетну. Ось така касетна розсада на даний час у мене є по 85 гривень. Прикиньте, яка прекрасна, дивіться, різні кольори. За цими рижими всі ганяються, а вони у мене є по 85 гривень, тому поспішіть до мене. Дивіться, до чого веду. Всі дівчатка, які у мене купили протягом зимнього періоду часу, всі мені зараз присилають фотографії. Ну, от щось так повелося, що всі в месенджери вирішили присилати. Ну, таке в кожного бажання, це ж таке, нічого проти я не маю. Я щиро вдячна, що мені мої клієнти пишуть мені зворотній зв'язок. Ви навіть не уявляєте, які вони прекрасні, ці гейхери. Вони настільки розкриваються, вони настільки ярко проявляють свій колір. Це взагалі, я погоджуся з дівчатками, тому що вони їх тримали на підвіконні весь сезон зимній. А у мене я посадила в липні місяці минулого року, і вони у мене зараз на грядці от такенні кущі. І вони такі круті. Вони так проявили свій колір, ви навіть просто собі не уявляєте. Якщо у вас ніколи не було гейхери на грядці, візьміть, купіть собі, виділіть 85 гривень, я відправлю і одну штуку. Це не то, що 85 там це, я відправляла і на 20 гривень замовлення. Я не считаюся з грішми, я відправляю людині замовлення. Якщо людина хоче, значить вона його повинна отримати. І все. Оце саме головне для продавця. Якщо він не буде встановлювати, у мене мінімальна сума така, все, не підходи. Ну і все, і до тебе не підійдуть. А якщо ти будеш людяно відноситися до людей, якщо ти будеш відправляти те замовлення, яке вони хочуть, то будуть до тебе йти замовлення, <laughs> повірте мені. Тому бажаєте замовити у мене рослинки, дивіться, 17 гривень гіпоестис, 85 гейхера. Кстати, скидка 45 Сантоліно, гейхера 85, от така по 55 у горщиках, капусточка по 20 гривень, по 11, як вона там айстра називається, сон трава 55 і перовськія 55. Пишіть мені в особисті повідомлення, я вас всіх обожнюю, ви у мене найкращі.